Сьогодні у футбольному тижні в обласному центрі визначено чемпіона серед державних службовців. Далі у випуску про початок другого кола міського чемпіонату. Наостанок, в середу двадцятого серпня приймаємо "Єдність" Плиски. Розпочали минулу футбольну семиденку працівники міських державних відомств та установ. Вони впродовж двох тижнів виборювали третій в історії Вінниці чемпіонський титул держслужбовця. В чільному квартеті першими зійшлись запеклі і принципові суперники Ес Бе У та У Ем Ве Ес. Вони між тим вже зіграли між собою у групі. Тоді перемогу три один святкували міліціанти. Зрештою, Ес Бе У реваншувалися в очному протистоянні, хоч і з мінімальним рахунком. А ось і в іншому півфіналі сталася справжня сенсація. Її автори – гравці «Авіатору». Їм трапився головний фаворит змагань – команда податкової. Гравці у червоній формі поступилися тактично. Зрештою, весь матч їм довелось провести першим номером. Цим у підсумку і скористалися Бродовські та партнери. Вони разом із Ес Бе У і зустрінуться у головному фіналі.
Хорошая организация, хорошее, хорошее проведение соревнований, хорошие соперники, борьба очень тяжелая. В подгруппе э, были вместе, в подгруппе проиграли, сейчас в полуфинале выиграли соперника. В общем, хороший турнир. Сейчас в финале встретимся с командой С Б У, которая тоже очень достойный соперник. Будем бороться. У каждой команды своя тактика. В первой, ком- первой игре мы побежали, за что были наказаны. Во второй, команде, во второй игре сейчас сыграли от оборонки, на контратаках словили, забили, выиграли. Я им желаю только сейчас победы за третье место. Они тоже сейчас с очень достойной командой, равные силы, победит сильнейший.
Ну, як сказати, напевне, не вистачило трішки везіння. В принципі, в них було кілька моментів, вони їх реалізували. Ми контролювали гру в першому, в другому таймі, але, на жаль, не змогли реалізувати ті моменти, які у нас були. Два рази м'яч попав в штангу. Вони зловили нас на контратаках, забили свої м'ячі і грали вже від оборони. У фіналі ставимо на С Б У. Результат, в принципі, очікуваний, але можна сказати, що це, в принципі, дві рівних команди. Хто більше хотів більше перемогти, напевне, той і переміг.
Матчу за чемпіонський титул передувала гра за третю позицію. Втішний приз у цьому протистоянні вибороли ті ж таки податківці. Відтепер за трирічну історію в їхньому активі одне золото та одна бронза. Працівники міліції вимушені були задовольнитися четвертим місцем. Їхні перемоги, вочевидь, іще попереду.
І ми вже виходили так, щоб пограти для себе, вже якби результат у нас був один план на турнір виграти його, але, на жаль, не вдалося. В принципі, отак, так все вийшло. Команда у нас була ослаблена двома втратами. Двох гравців було вилучено основних. Я думаю, що це вплинуло на кінцевий результат матчу. Хочу побажати, щоб той дух, який тут панує, щоб він і надалі панував, щоб цей турнір продовжував своє існування, щоб ми отак могли зібратись, побачити один одного на футбольному полі, поспілкуватись, в азарті пограти, ну і щоб всі залишались здоровими, без травм на, на наступний рік.
Ледь не напрацювали на другу сенсацію ті ж таки військовослужбовці. У матчі за перше місце левову частину ігрового часу льотчики вели у рахунку, а далі перед власними ворітьми вишикували щільні захисні редути. Продертися крізь них Ес Бе У таки спромоглося, і навіть не один раз. Утім, усе сталося наприкінці зустрічі.
Я хочу поблагодарить в первую очередь организаторов, болельщиков и команды, которые приняли участие. Было очень интересно. Содержательный футбол все показали. Вот. Ну, не скажу, что очень сенсационно. Мы там выигрывали в финале один ноль на, в начале. Но, скажем так, команда собралась. Мы сыграли от защиты. Вот. Где-то что-то удалось, где-то что-то не удалось. Но победил сильнейший. Я хочу победить, э, поздравить победителя с законным первым местом и пожелать ее дальнейших успехов в футболе и в жизни. Пусть будет мир во всем мире.
Ну, по-перше, я хочу подякувати керівнику Ратієву, генералу, генералу Ратієву Сергію Володимировичу за те, що він приймає на службу спортсменів, сприяє прийому спортсменів. От завдяки його підтримці от, і розвиваються всі види спорту, і службово-прикладні, і олімпійські, і неолімпійські види спорту в управлінні. Оце і приносить нам і перемоги, і призові місця, ну і також приносить нам перемоги під час несення служби. Люди загартовуються, тренуються, показують високі результати і в розкритті злочинів, попередженні злочинів також от, спорт сприяє от, досягненню високих показників в роботі. Ну, особовий склад команди, чи збірна команда була налаштована на перемогу з першої гри. Спіткала невдача в І в грі з співробітниками міліції, яка була е, відбіркова гра. От, на сьогоднішній день команда була налаштована тільки на перемогу. От, гравці задоволені, щасливі, і я також щасливий їхньою перемогою. Будемо доповідати керівництву про це.
І для переможців, і для переможених турнір закінчився на оптимістичній ноті. Усі учасники взяли участь в церемонії нагородження. Організатори, а це міська федерація футболу та міський спортивний комітет, відзначили і кращих в номінаціях. Далі усіх по черзі в чільному квартеті У М В С, податківці, авіатор і, власне, новий старий чемпіон – команда С Б У.
Звичайно, ситуація в країні непроста, але разом з тим Комітет по фізичній культурі і спорту Вінницької міської ради разом з Вінницькою федерацією футболу провели цей чудовий турнір, провели його на належному рівні, адже найкращі спортивні перемоги – це найкращі перемоги, ну, в житті кожного чоловіка. Переможцям і призерам змагань хочу побажати подальших успіхів, побажати, звичайно, мирного адреналіну, мирних перемог, мирного добробуту.
Чемпіонату міста Вінниці серед державних установ можемо констатувати те, що державні установи, вони спортивні, вони відгукуються на пропозиції взяти участь у спортивних змаганнях, хочуть брати участь у таких заходах. І приємно те, що цього року в нас відкликнулось взяти участь у турнірі дванадцять державних установ. Це близько двохсот державних службовців, які вийшли на зелене поле, грали в футбол, відволіклися від своєї щоденної праці, поспілкувалися з колегами у невимушеній атмосфері, сплотили свій колектив, граючи на футбольному полі. І також підкреслюю те, що за іграми своїх колег приходили спостерігати працівники установ, несамовито просто їх підтримували. Це було дуже приємно їх спостерігати і впевнений, що така традиція вона має жити, і люди, колективи, вони мають спілкуватися не лише на робочому місці, а спілкуватися поза роботою і вести нормальне цивілізоване життя.
В понеділок, вісімнадцятого серпня, у Вінниці стартувало друге коло міського чемпіонату. Напередодні і організатори, і учасники провели робочу нараду. В порядку денному затвердження календаря змагань. Їх планують завершити в останні дні жовтня. Фаворити незмінні – Вінниця, Поділля та Яско.
Команда проводит постоянные тренировки. Э, Задачи стоят перед командой, которая завоевала, которая стала двух, двух, двукратным чемпионом города, могут стать только наивысшие, потому что <clears throat> мы хотим в этом году, мы хотим в этом году завоевать, э, как бы можно так сказать, э, тр- э, третий, э, третье золото чемпионата. Хотим выиграть кубок. Ну, амбиции у нас только самые ну, высокие, и ребята все, <clears throat> как бы можно так, заряжены на победу, на, на игру, то есть м, дать бой всем командам.
Вот. Надеемся, что нам это удастся в этом чемпионате, э, чтобы у нас доб- ну, как бы добиться всех целей, которые мы перед собой поставили.
Ну, завдання такі ж стоять, як і стояли перед командою. Виходи з групи Б з другого місця, тому що суперник нам попався найдосвідченіший. Перша команда області, як не як, яка участвує в аматорських змаганнях і на Кубку України. Ну і так, по іронії судьби, попалися вони нам і в Кубку України, ой, в Кубку області, зразу ж в першому етапі. Поэтому, що будемо <laughs> надіятися на якийсь фарт, а так фактично будемо досвід переймати їхній для себе, тому що команда досить молода, хоча по гравцям не, не дуже, просто будемо старатись, пробувати свої сили. А далі м'яч круглий, побачимо.
Також в ході робочої наради впорядкували організаційні питання кубкового розіграшу. У ньому візьмуть участь усі учасники регулярного чемпіонату. Зрештою, саме вони і виступили із відповідною ініціативою. А тим часом проведено жеребкування попереднього і першого етапів.
На Яско. Дальше строительный этап Ф К Вінниця. Гепард выходит на, на М Ф К Вінницю. Здорова нація С В Авто выходит на Политех. Будівельник Легіон выходит на Рошен. Інтеграл Блохіна Білана выходит на Поділля. Ніка Темп на Аграрний. Армяне выходят на пару Стрижевка, Планета Права. И Авиатор играет с Такси Вымпел.
Благодаря общему голосованию пришли к э, решению, то, что э, все команды, которые участвуют в чемпионате, э, должны участвовать э, в Кубке города, так как это привлечет больше интерес к кубку и <clears throat> многие ребята смогут э, больше быть задействованы в винницком футболе.
двадцятого серпня о вісімнадцятій годині народна команда «Футбольний клуб Вінниця» стартує в розіграші Кубку України серед аматорів. Городяни в першому матчі прийматимуть минулорічного фіналіста змагань та свого кривдника Плисківську «Єдність». Про стан справ в колективі футбольному тижню напередодні розповів засновник команди Дмитро Руденко.
Що стосується втрат, то нашу команду покинув Дмитро Остапенко. Він перейшов до клубу першої ліги. Зараз він грає в основному складі. Це футбольний клуб «Миколаїв». Більше втрат у нас немає. Це дуже приємно і вселяє надію на те, що ми будемо виступати вдало. До нашої команди зараз приєднався Денис Фурман, він перебував у молодіжному складі Луцької Волині. Повертаються після травм Максим Сапон, граючий тренер команди Віталій Бабік вже тренується в основній групі. Також склад гравців поповнив воротар Кулібаба Володимир. Це молодий воротар, перспективний. Ми розраховуємо на нього і маємо надію, що він покаже себе з найкращої, найкращого боку.
Е, Також ми не можемо не відзначити те, що четверих гравців нашої команди зараз викликали до національної збірної України, яка складається з футболістів-аматорів. Це Дмитро Білик, Максим Сапон, Владислав Василатій і Владислав Когут. Це також молоді хлопці, це не може не тішити, що в нас хороша команда, в нас є перспектива. І якщо дивитись назад на чемпіонат, то ми всі ігри грали чесно, ми не брали участі у закулісних іграх, і результат виклику наших гравців до національної збірної України це підтверджує. Адже ані з Одику Рівненському, ані з Львівського руху гравці до національної збірної з якихось причин не потрапили. Максимально зберігши склад нашої команди, ми в подальшому робимо ставку як на досвідчених гравців, так і на молодих хлопців. Серед досвідчених це Андрій Заводян, це Іван Карабін, Дмитро Євстафєв, Віталій Бабік, Ярослав Брославський. А молоді хлопці також не відстають і також показують гідну гру. Це Дмитро Білик, Васалатій та інші хлопці підтягуються. Це і Когут, і Фурман. Ми маємо надію, що якби в нас було трошки більше, би ми мали відповідний ресурс, то наша команда склала б гідну конкуренцію і професійним клубам, і другої, і, я маю надію, навіть першої ліги. Чому? Тому що хлопці мали б більше змоги тренуватися, адже команда аматорська, хлопці працюють і після роботи грають у футбол. Для того, щоб рухатись в напрямку професійної команди, необхідно більше тренувань і більше ресурсів.
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастите действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.